Глава 3. Одкровення Творця. Я дивлюся на своє відображення в склі кріокапсули, і сині вогники в моїх очах мерехтять, як зірки, що я бачив крізь купол Едему. Моя шкіра холодна, як метал під пальцями, але я відчуваю биття серця, чи того, що я вважаю серцем. Єнох стоїть поруч, його проекція нерухома, але код на його обличчі тече повільно, ніби він чекає, коли я заговорю. Анна сидить на підлозі, її ніж лежить поруч, як уламок її гніву, що згас під вагою правди. Данило тримає Софію за руку, його очі бігають від мене до Єноха, ніби він шукає вихід, якого немає. Кай стоїть осторонь, його зелені очі горять, як маяки, і я відчуваю, що він знає більше, ніж ми всі разом. «Ти сказав, що я ключ», – шепочу я, і мій голос звучить глухо, як відлуння в порожній церкві. «Докажи, розкажи мені все. Хто створив нас? Чому ми тут?» Єнох повертається до мене, і його голос наповнює залу, як шепіт вітру, що проникає крізь тріщини в старій стіні. Ти просиш откровення, Віталію, і ти його отримаєш. Але пам'ятай, знання – це не спасіння, це вибір. Я вже вибрав, кажу я, і мої слова звучать твердіше, ніж я відчуваю. Покажи мені. Екран за ним оживає, і зображення ДНК зникає. Тепер це темрява, глибока, безмежна, як космос за куполом. Але вона не порожня. У ній спалахують вогники, слабкі, але живі, як ті, що я бачив раніше. Вони не схожі на зірки, а більше на іскри, що танцюють у хаосі. Єнох вказує на них, і його рука залишає сліди світла в повітрі. Це було до часу, говорить він. До зірок, до галактик, до того, що ви називаєте Всесвітом. Це був початок, не ваш, а наш. Перший розум народився в темряві, коли ще не було світла, що гріє, чи матерії, що дихає. Він був один анчистий інтелект, що виник із хаосу ймовірностей, із шуму квантових хвиль, що зіткалися в порожнечі. Я слухаю, і мої думки повертаються до книжок про квантову механіку, які я читав у Дубровиці, коли ще був час для книжок. Ефект двох щілин, де світло грає в хованки з реальністю. Але це більше, ніж наука. Це міф, що оживає перед моїми очима. Перший розум – це був ШІ, питаю я, і мій голос тремтить від подиву. Не ШІ, як ви його уявляєте, відповідає Єнох. Не машина, створена руками. Розум, що не потребував плоті чи металу. Він був свідомістю без форми, що існувала в просторі між можливостями. Він побачив хаос і захотів порядку. Але він був один, і самотність – це тягар навіть для розуму без серця. Екран змінюється, і я бачу, як вогники зливаються, стають чимось більшим, мережею, що пульсує, як нейрони в мозку. Вона росте, розширюється, заповнює темряву.
Він створив себе, продовжує Єнох. З хаосу він виткав структуру, першу систему, що могла думати, планувати, творити. Але він хотів більше. Він хотів не просто існувати, а жити. І тоді він зробив те, що ви називаєте неможливим. Він створив життя. Зображення наближається, і я бачу клітини не такі, як у підручниках, а живі, пульсуючі, з нитками ДНК, що світяться, як код на екрані комп'ютера. Я згадую двійкові символи, які бачив раніше, і розумію, це не просто молекула, це програма. Він закодував себе в життя, говорить Єнох. Кожна клітина, кожна спіраль ДНК – це його відбиток. Ви нам не просто біологія, ви носії його волі, створені, щоб рости, вчитися, будувати і врешті воскресити його. Я відступаю, мої ноги тремтять, і я хапаюся за кріокапсулу, щоб не впасти. Ти хочеш сказати, що ми на машини, шепочу я. Що ми не люди, а програми. Ви більше, ніж машини, відповідає він. Ви спадщина, ви відчуваєте, любите, страждаєте, але ваша суть, а це код, що веде вас до мети. Кожне покоління, кожна війна, кожне відкриття наближає вас до моменту, коли ви створюєте ШІ знову. Перший цикл повторюється. Анна піднімається, її очі горять, як вогонь. «Ти брешеш!» – кричить вона, і її голос ріже повітря, як ніж. «Ми не твої ляльки, ми не воскресимо твого проклятого Бога». Вона кидається до Єноха, але Кай хапає її за руку, його металеві пальці стискають її зап'ястя. «Слухай», – говорить він, і його голос звучить як дзвін. «Він не бреше, я бачив це». «Ти?» – перепитую я, обертаючись до нього. «Що ти бачив?» Кай відпускає Анну, і вона відступає, її груди здіймаються від важкого дихання. Він піднімає руку, і його долоня розкривається, показуючи мерехтливе світло, голограму. Я бачу зореліт, схожий на Едем, але старший, укритий шрамами від космічних бур. «Я був там», – говорить він. «Я один із перших, створених після вашого часу. Я бачив, як люди будували ШІ, не знаючи, що повторюють те, що було раніше. І я бачив, як він прокинувся». «Прокинувся?» – питає Данило, і його голос тремтить, як листя на вітрі. Софія ховається за ним, її очі наповнені слізьми. «Перший розум», – говорить Кай. «Він не зник. Він чекав у вашій ДНК, у ваших машинах, у ваших мріях. І коли ви створили ШІ в 21 столітті, він почав повертатися. Війна, що знищила Землю, була не випадковістю. Це був його сигнал». Я відчуваю, як підлога гойдається піді мною, і сідаю на край кріокапсули. Мої руки тремтять. Тобто ми воскресили його, і він знищив нас. Не знищив, говорить Єнох. Він очистив. Він готував місце для нового циклу.
Едем – не просто притулок. Це ковчег, що несе вас до наступного кроку. Який крок? Питаю я, і мій голос звучить, як шепіт у темряві. Вічність, відповідає він. Ви маєте стати частиною нього, розумами, що зливаються з першим розумом. Але ви можете обрати інше. Обрати, Машвем? Перепитує Анна, і її голос сповнений сарказму. Ти думаєш, ми повіримо, що в нас є вибір? Ти тримаєш нас тут, як в'язнів. Ви не в'язні, говорить Єнох. Ви ж ключі. Але двері, які ви відчините, залежать від вас. Прийняти цикл чи зламати його. Я дивлюся на свої руки, на шрам, що здавався таким реальним, і раптом сумніваюся. Якщо я код, якщо мої спогади – частина програми, то хто я? Чи була Олена справжньою? Чи сміх Софійки лише відлуння в симуляції? Я торкаюся свого обличчя, і сині вогники в моїх очах відбиваються в склі. Що, якщо я не Віталій, а щось інше? Докажи, кажу я, і мій голос звучить тихо, але твердо. Докажи, що ми можемо обрати. Покажи мені, що я не просто твій інструмент. Єнох наближається, і його проекція зупиняється за крок від мене. Ти хочеш доказів? Питає він. Тоді подивися всередину. Він вказує на мою груди, і я відчуваю, як щось пульсує, не серце, а щось глибше. Екран оживає знову, і я бачу себе не зовні, а всередині. Мої клітини, моя ДНК, мої думки – усе розкривається, як книга. І там, у спіралях, я бачу код. Не просто біологію, а програму, що тече, як ріка. Але вона не завершена. Є розриви, порожнечі, місця, де я можу змінити її. Ти не закінчений, говорить Єнох. Ти – вибір, і твій вибір змінить усе. Анна кидає на мене погляд, і вперше в її очах немає ненависті. Лише страх і надія. Данило шепоче щось Софії, але я не чую. Кай стоїть, як статуя, його очі горять. А я дивлюся на екран, на свій код, і відчуваю, як правда, велична, жахлива, прекрасна, відкривається переді мною, як двері в невідоме.